Дякую вам дуже за ваші коментарі і окремо дякую за питання, за ваші думки. Мені це дійсно цікаво, я те все читаю і намагаюся, не намагаюся, даю відповідь кожному, хоча б одним словом. І навіть намагаюся те зробити на інших каналах, де виходять мої роздуми, розмови зі мною. Мені це дуже цікаво, мені надзвичайно важливо бачити зворотній зв'язок з вами. Отже, працюємо далі. Сьогодні торкнула така фраза: «Я розочарувався, розочарувалася у православних святих». Я б зрозумів розочарування в православії, в любій іншій релігії. Але те, що називається святими, тут треба розбиратися про кожного окремо. Наприклад, якщо говорити про святого так званого Володимира Великого, то я ставлю під сумнів, за що його зробили святим, за те, що він кров'ю жорсткішої інквізиції середньовічної хрестив так звану Русь у християнство, зрозумівши, що християнство всього-навсього більш ефективно маніпулює народом, чим попередні вірування його співвітчизників, його народу. Побачивши після відвідування Візантії, як там працює християнство, він вирішив його насадити в себе. І його з якогось біса православ'я назначило святим. І так далі. Є безперечні питання. Але я з іншого боку дивлюся на діяння і життя Сергія Радонежського, Серафіма Саровського, Феодосія Чернігівського, Агапіта Печерського, Антонія Печерського і багато-багато інших людей, які змушені були мімікрувати під <clears throat> певні релігії і даби не тільки жити, а й працювати зі своїм народом, приносити користь і собі, і народу, і планеті в служінні. Я розумію, що святості в тому, що ти собі надів віріги і щось таке виконуєш, або їси полин, ну, небагато. Але в молитовних тих практиках, і особливо в тому, якщо рештки тіла того чи іншого майстра Не будемо казати про його святість, чи був він святим, чи святість його в аскезі, не знаю. Але якщо його рештки, його тіло, наприклад, матушка Аліпія, ну надзвичайно, Боже, я зараз, вона надзвичайно чутлива. Це просто величезний потік енергії, її не канонізували, але її мощі, її тіло намагалися вкрасти. Її тіло дає зцілення. Так? І там, наприклад, про Феодосія Чернігівського, не тільки про нього. Зверніть увагу на Спиридона Триміфунтського. Неймовірний майстер. І їх мощі лікують і іновірців, і як вони там називаються, ті, що ні в що не вірять. Да? Теж їх зцілюють ті мощі, відвідування місця захоронення цих людей, майстрів, місця їх проживання, наприклад, там Досіфея, да, в Китаєво, її печерка зцілює опорно-рухову систему і так далі. Тобто то все працює. Як можна зневіритись в тому, що працює? Якщо я цим пальцем буду торкатися собі лоба, в мене буде на столі з'являтися по $1. Я буду так собі шишку набивати. Якщо я буду торкатися пальцем сюди, і від цього хтось буде зцілюватись, я буду то робити. А ось до релігії у нас питання. Релігія – це зброя, релігія – це спосіб маніпуляції мас. І так, релігія – це магія, люба. Релігія – це гроші, вплив на світ. Але ми не мусимо атакувати релігію. Це не має ніякого сенсу. Бо віряни не винні в тому, що їм не дали альтернативи. В них і те майже забрали. Вони біжуть, купують свічку і як можуть, так і моляться. Їм не дали альтернативи. Ну, і між тим, дивіться, держава від церкви відділена, так? Але ми чомусь православні свята у нас державні, а католицькі вже не державні, а мусульманські вже не державні, а, вибачте, єврейські вже не державні, а інших релігій і сект теж не державні. Питання, чому? Чому так відбувається? Чому така? Більше того, мене дивує, що в нашій країні Церкві держави-агресора давно віддані найвеличніші святині, наші святині. І вони що хочуть там роблять. Що хочеш. Це велика політика, це великі гроші. Дарують їм мерседеси, будинки і так далі, і так далі. Не шкода, даруйте, якщо ви з того отримали якийсь зиск і вам то допомогло. Але я стикаюсь в цих місцях з величезною несправедливістю, з хамським ставленням до вірян. Підходиш до шановного, ну, принаймні, настільки загрубого, що шановного, такого собі дядечки з такою гарною бородою, з величезним хрестом, в такій цій шапочці, задаєш питання теоретичного характеру. От я хотів розібратися, як в православії проходить обряд розвінчання і чи є він. Я підходжу, чемно запитую, очі в пол. Мене просто посилають матом. Коли я собі шукав місце для вінчання і об'їздив всі храми в окрузі Києва, теж в Московському патріархаті я наткнувся на просту річ. Жити поза шлюбом – це гріх, а вінчати людей, які не жили разом, вони відмовляються. Я не буду казати, який це храм. Дуже відомий храм. Шанований і з величезним приходом. Шпагат. З одного боку ти грішиш, а з другого боку тебе спонукають до гріха. Нема нічого того поганого, на мій погляд, що люди спробували пожити разом і так далі. Але не називайте тоді це гріхом, якщо у вас це передумова до вінчання. Я колись опікувався, бо не тільки я там певний час розглядав це питання, і мої друзі теж, і так далі. І багато хто після попереднього шлюбу знову входить в шлюб і знову вінчається. От. Я просто зустрів колись, їхав в Одесі в Єрусалим, їхав батюшка з Почаївської лаври. І він мені про це дуже багато що розповів, про вінчання, розвінчання, про благословіння на наступне вінчання. Так? Тобто такого обряду, як розвінчання, в православній церкві не виявилось.
Дивно, да? Але ми про святих. Так от, вивчайте ті люди, які життя поклали духовній роботі, дійсно їх місце їх поховання, їх рештки несуть певні енергії. Вони поклали своє життя для того, щоб допомагати людям і після життя. Вивчайте їх історію, не грібіть все під одну гребінку. Будьте мудрими в своїх рішеннях. Не треба кидатися на жодну з релігій. На початках і задумувались вони як добро, як любов, і мали б нести любов. Але люди деградували, з ними деградували і їх жерці різних конфесій, різних релігій. І тому хто продався за Мерседес, а хто за 30 срібників, це не має взагалі-то ніякого. Але я потрапляв на сповідь до п'яних батюшек, дуже неприємно, в досить таких модних монастирях. Отже, я теж не гребу всіх. У мене є друзі серед і вірян, і серед монахів, і інших служителів різних релігій. Я з ними спілкуюся. Адекватні є люди, які розуміють, що до чого, які розуміють життя, скажімо так, і в церкві, і поза нею, і так далі. Тобто живуть мудро, спілкуючись дійсно з Богом. Тому давайте не будемо рубати з плеча. Давайте будемо мудрі і будемо світ перебудовувати з себе самого. Зрозуміло, що ми ніхто не святі. Зрозуміло, що у нас у кожного є певний багаж минулого життя. Вже цього життя часто забагато. А як там далі буде, побачимо. Отже, почнімо, мої любі, змінювати світ з себе.